Жила собі на світі заздрість, і була вона дуже нещасна, бо ніколи не могла насититись. Кажуть, заздрість скільки не годуй, а вона однак хоче ще. От буває, заздрить людина чужим успіхам і здібностям, чужим речам і дорогим витребенькам. Хоче понад усе і собі такі мати, а коли отримує, заздрість іще просить, і все їй мало та мало. Коли тобі неприємно дізнаватися про успіхи своїх друзів, коли почуваєшся гіршим за інших, коли здається, що світ несправедливий, знай, до тебе прийшла вона. Велика зелена заздрість. Якщо тебе навідала заздрість, не варто вважати себе гіршим за інших. Іноді заздрять усі. І нерозумні малюки, і наймудріші мудреці. Деякі вчені навіть вважають, що саме заздрість змушувала людей розвиватися. А як воно було? Наприклад, якийсь мисливець, позаздривши успіхам іншого, старався змайструвати собі кращу зброю або вигадував хитріший план, як заманити дикого звіра у пастку. Ну, або якась стародавня красуня, відчуваючи заздрість до подруги, стала придумувати собі нові прикраси або навчилася готувати смачну страву. Можливо, саме заздрість людей до птахів спонукала їх до створення літальних апаратів. У науці, мистецтві, спорті заздрість завжди допомагала. Це хороша заздрість, і називається вона конкуренція. Це слово для смартика.
Конкуренція – це суперництво, змагання, чесна боротьба за досягнення кращих результатів. Коли заздрість спонукає до дії, все не так вже й погано. Але ж буває інакше. Іноді заздрість стає такою великою, що перетворюється на образу і злість. Замість того, щоб порадіти успіху іншої людини, ти гніваєшся на неї і навіть бажаєш невдачі. Через заздрість можна посваритися з другом або навіть скоїти поганий вчинок, про який потім шкодуватимеш. Колись давно люди вважали, що від сильної заздрості можна і захворіти. А найгірше те, що заздрість заважає тобі розгледіти свої хороші якості і таланти. Коли заздрість збільшується настільки, що приносить страждання і заважає спокійно жити, її потрібно перетворювати на силу і впевненість. Це хоч і важко, але можливо. І ось тобі кілька підказок. Велика зелена заздрість. Підказка перша. Прийми свою заздрість. Важливо зрозуміти, що всі люди різні. Он, граються дітлахи. Ану з'ясуймо, хто з них найкращий. Вишикуємо їх за зростом, а тепер за знанням іноземних слів, за кількістю друзів, за спритністю. Бачиш, той, хто стояв позаду, може враз опинитися першим. Подобається це тобі чи ні, але завжди знайдеться той, хто в чомусь кращий за тебе. Ну і нехай. Можливо, він багато працював, щоб стати таким, адже за кожним успіхом стоїть праця, якої одразу не видно. Приділяючи забагато уваги чужим досягненням, ти забуваєш про те, що любиш і вмієш сам. От, наприклад, ти заздриш другові, який став чемпіоном з гри у шахи. Злися, ображайся. А якби замість цього ти став тренуватися і розвивати свої уміння, то і сам же тричі став би чемпіоном. Кожен отримує те, що йому потрібно, саме в цей момент. І це підказка друга. Згадай про себе.
Просто так, з нічев'я, заздрість не з'являється. Це важливий маячок, який загорається тоді, коли ти себе не любиш і недооцінюєш. Заздрість – це сигнал згадати про себе. Зазвичай ти просто не помічаєш у собі тих якостей, яким заздриш, або тобі бракує сміливості, щоб їх проявити. Склади список своїх магнітиків, тих хороших рис, за які ти себе цінуєш. Можна написати їх на яскравих папірцях і покласти у красиву банку. Щоразу, як починаєш заздрити, витягни одну записочку і згадай про свою хорошу рису. Частіше знаходь причину порадіти за себе. Які чудові й дбайливі в мене батьки. Як пощастило мені з друзями, в якому красивому місці я живу. Велика зелена заздрість. Заздрість виникає тоді, коли ти порівнюєш себе з іншою людиною, і виявляється, що вона в чомусь за тебе краща або успішніша, швидше заводить друзів, грає на гітарі та й взагалі така розумака, що хоч у музеї показуй. А ти що, гірший? Зовсім ні. Ти просто інший. І не треба себе ні з ким порівнювати. Це підказка третя. Порівнюй себе із собою. Змагатися цікавіше не з іншими людьми, а зі своїми страхами, недоліками та іншими неприємними колючками. Минулого року я боявся зайти у воду, а тепер ходжу в басейн. Чи стане мені сміливості взяти участь у змаганні з плавання? Став собі мету, якої хочеш досягти, і прагни до неї, а потім порівнюй, якого успіху домігся. Обов'язково хвали себе за кожне досягнення. Радіти чужим успіхам легше тоді, коли маєш свої. І це підказка четверта. Заміни заздрість на радість. Погодься, радіти значно приємніше, ніж заздрити. Якщо твоєму другу пощастило, скажімо, виграти путівку на курорт, це ж прекрасно. Спробуй розділити з ним цю радість. Є така вправа. Уяви себе на кілька хвилин на місці друга. Як він радіє виграшу? Як збирається у подорож?
Як розважається, а потім одразу ж згадай про те, за що ти любиш і цінуєш цю людину. Як ти радієш її щастю. Чудовий спосіб швидко позбутися заздрості – зробити комплімент тому, до кого ти її відчуваєш. Головне – зробити це щиро. Слухай, ти стільки всього знаєш, я заздрю твоїй пам'яті. Або я теж мрію навчитися так малювати. Подякуй тому, хто вміє робити щось краще за тебе, адже ти можеш в нього повчитися. Замість того, щоб злитися, спробуй подружитися. Відчувати заздрість нормально. Хоч раз у житті таке з кожним траплялося. Коли заздрість спонукає до дії, вона навіть корисна. Головне – не дозволити їй вирости. Для цього я й поділився з тобою цими підказками. Дотримуйся їх, і твоя заздрість ніколи не стане великою і зеленою.